Наприкінці травня житловий фонд Сум пошматували. На той час директор комунального підприємства «Суми-житло» Сергій Гетьман віддав свої багатоповерхівки до рук чотирьох компаній. Усі, так чи інакше, пов'язані з регіоналами, нині перефарбованими. Літо минуло, і те, що на його початку міська влада обізвала рейдерством, тепер узаконено.
Теперь, э, скажем так, э, частные ЖЭКи на более законных основаниях, пока есть это решение виконкома, оно никем не скасовано в суде, на более законных основаниях будут получать, как и раньше получали, э, деньги с, э, ну, наши, то есть деньги, за это будут ничего не делать. Сейчас просто это был договорняк в сфере ЖКХ, и они договорились просто поделить город.
Керуючу компанію «Сумибудтех» умовно замінили на два комунальні підприємства. «Суми Технобудсервіс» і «Рембуд» чіпати не стали, а от «Сервіс Ресурс» поміняли на «Форекс Плюс», засновник якого той самий «Сервіс Ресурс». Тож практично з чотирьох компаній, так званих рейдерів, три залишили на ринку.
Чому такий розклад, пояснюють, підганяють терміни. На носі зима, житловий фонд слід готувати до холодів. Та й зрештою саме «Сумижитло» не проти товаришувати з названими компаніями-приватниками.
Виконавчий комітет же не визнавав виконавців послуг, він тільки погодився із визначенням цих виконавців е, безпосередньо управлінцем, тобто комунальним підприємством «Суми житла».
Більш того, побиті горщики, кажуть, у «Сумижитло» намагаються склеїти.
Сумы Технобудсервис отозвал двести двадцать восьмое решение, то, которое находилось в Харьковском апелляционном.
Не проти такого порядку на ринку і приватники. В свою чергу обурюються, не розуміючи, за що їх наприкінці весни обізвали рейдерами.
Неожиданностей нету, потому что мы есть. Неожиданностей нету, потому что мы есть и, и, и работали в этом направлении, и успешно, еще раз повторю, выполняли все условия договора. Какие рейдеры, не понимаю.
Отож, хто і як тепер господарюватиме у житловому секторі Сум? Муніципальний портал повідомляє, приватники забрали понад мільйон квадратних метрів житла. Комунальним підприємствам «Сумижилкомсервіс» і «Суми Теплоенергоцентраль» відійшло два мільйони такої спадщини. Щоправда, на думку Євгена Скоробагацького, приватникам дісталися не ліпші будинки.
Три частных ЖК получают тоже определенную часть, причем не, не, не всю самую лучшую. То есть одно предприятие получает химгородок, который не совсем успешен, фонд старый, его надо будет им готовить к зиме. Одно предприятие частное, насколько я знаю, получает район Троицкой, и третье предприятие получает участки в районе Металлургов.
Нові платіжки від нових обслуговувачів житла сумчанам за рішенням виконкому чекати у жовтні і платити за цим розкладом своїм виконавцям комунальних послуг, якщо нічого не станеться, до першого липня наступного року. Або допоки вони самі не оберуть обслуговуючу компанію. Так регламентують, нагадаємо, нові галузеві закони. Наталка Гордус, Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.